Ігрових ноутбуків не існує. По-справжньому ігрових, потужних, класних ноутбуків не існує. Я вам зараз поясню чому. Трохи забіжу наперед і скажу, що це є трохи байт, тому що такі декілька моделей видів ігрових ноутбуків є. Але я зараз вам розповім, чому я вважаю, що вже не дуже ноутбук. Так, дивіться, це класний Asus TUF, е, сучасний на ай дев'ять процесорі е, тринадцятого покоління. І тут всередині сорок шістдесят стоїть. Отака його товщина. Бачите, десь ось така. А ось так виглядає відеокарта тридцять сімдесят Ti. Дивіться, отак вона виглядає розібрана. А отак виглядає система охолодження. Воно, типу, складається. І вона має ось таку товщину. Якби видно, да? Наскільки вона товща, товща за цей сам ноутбук. Тобто вона набагато товща. По суті, що може бути від відеокарти в цьому ноутбуці, це саме ось цей е, чіп. Бачите? І, звісно, система охолодження таку класну ми поставити не зможемо, таку велику там на три кулька, на два кулька. А ми зможемо поставити е, урізану систему охолодження. І карта, скоріш за все, також буде урізана. Тобто вона буде видавати меншу потужність, не дивлячись на те, що вона буде також сорок шістдесят. Якщо ви подивитеся ноутбуки з відеокартою сорок шістдесят навіть у різних виробників, у різних виробників, ви побачите, що навіть сама сорок шістдесят цих ноутбуків буде різна. Якась буде видавати сто двадцять ват, якась буде видавати дев'яносто ват, якась може видавати сто сорок ват. І, звісно, та відеокарта, яка буде видавати сто сорок ват, вона буде потужніша за ту, яка видає сто ват. Не дивлячись на те, що то сорок шістдесят і то сорок шістдесят. Крім цієї відеокарти, ще є е, процесор, який також потрібно охолоджувати. Значить, дивіться, ось такий от, е, ось така от башня, яка, е, ну, якої реально навіть не, не вистачить на ай дев'ять е, повноцінний в П К, бо тут е, всього-то навсього п'ять трубок, але дивіться, яка вона товста, жирна, потужна, яка також, ну, набагато жирніша за цей ноутбук на ай дев'ять. І, звісно, проц е, також буде урізаний. Він не буде видавати таку ж саму потужність, як десктопний е, процесор. Тому я би сказав, що якщо е, ви розглядаєте собі ігровий ноутбук, ви маєте розуміти, що ви будете купувати все рівно е, ну, урізану версію. Набагато дешевше буде собі зібрати П К. В мене були реально ігрові ноутбуки. На жидкому металі, дуже класні, то були там Asus, вони коштували е, двісті тисяч гривень. Там була сорок дев'яносто, і що я скажу, це була сімнашка, класною матрицею. Да, сорок дев'яносто була врізана, тобто там було менше гігів, вона працювала нижче, ніж е, повноцінна сорок дев'яносто, але із-за того, що це сорок дев'яносто, її з головою вистачало. Просто в чому е, головний момент? Із-за того, що він був великий, потужний, він був ще й тяжкий. І носити його з собою вже незручно. Тобто, як для мене, головна функція ноутбука – це портативність. Що ти можеш його взяти, понести в офіс, понести ще кудись, сісти там попрацювати, там попрацювати, ти хочеш поїсти, пішов на кухню з ним, хочеш посрати, пішов, ну, коротше, можна носити з собою.
Коли в тебе сімнашка, яка важить, там, я не знаю, п'ять кілограмів, що зарядка до нього важить два кілограми, ти з ним вже не дуже походиш. Тому ігровий той ноутбук, да, але я не думаю, що це вже і ноутбук повноцінний, розумієте? Тому що вже портативності як такої немає. Тобто, дивись, якщо ти хочеш пограти в ігри, і ти готовий заплатити більше коштів, пограти на гірших налаштуваннях, але тобі потрібна портативність, ноутбук — це реально твій варіант. Якщо ти хочеш грати в ігри, і твій П К буде стояти на столі, ти не будеш з ним нікуди шастати, то набагато вигідніше зібрати собі П К.